Дублюю свою статтю за 2020 рік, тому що я була дуже в сильному знанні, коли це все прийшло зранку. Сьогодні перебуваю у глибинному знанні того, що з України розпочнеться відродження нової раси людей, нової землі, нових божественних засад. Перебуваючи у Києві, я бачила під землею як сплячі енергії богів, тих, хто був до нас на землі, таких же величезних богів бачила і у нас у горах Карпатах, не всюди, але є особливі місця, як спадщина Гіпербореї. Мені постійно йшло, що ці енергії пробудяться через наші серця і силу духу, оскільки ні минулого немає, воно для нас так виглядає, але насправді все зараз постійно в різних вимірах. У 2013 році я вже з ними взаємоділа, зараз вам багатьом у це важко повірити, адже все майже зруйновано і ще більше руйнується. Так, і це на краще, бо ми всі йдемо до свободи, та тут тільки це і є повністю на руку. Там, де все зруйнувалося, місце, щоб будувати нове і прекрасне. Так само перебуваю у знанні, що почнеться бунт проти системи та в Росії її поступове руйнування. Займе трошки часу, оскільки велика територія. Білорусія теж звільниться, потім Європа, Америка, тому що руйнуватимуться цілі системи егрегорів, зокрема і політичних. Ті, хто найбільше живе за правилами, всі країни руйнуватимуться, прокинуться всі піраміди світла на землі. Все те, що виглядало для нас, людей, як загадка, стане явним і буде знання того, як воно все є. Наш розум просто не міг ширше бачити і сприймати світобудову. Ми бачимо те, що раніше не бачили, іншопланетні істоти, спілкування з ними та сприйняття багатовимірності життя – це те, що ми з вами відкриємося. Це як раніше бачити життя тільки в закритій кімнаті і думати, що поза кімнатою більше нічого немає. Так ось двері зараз відчинені, і ми маємо можливість війти. Системи будуть йти у міру зростання усвідомленості людини та свободи душі. Усвідомлені люди перестануть бути споживачами системи, тому її руйнування неминуче. Навіщо вільній душі те, що перебуває в закритій кімнаті, якщо їй відкрито весь світ і всесвіт, всі можливості миру? Їй не потрібні вже обмеження та система, оскільки вона живе в знанні. Все, що не належить світловій вібрації, йтиме. А що буде далі? Ті, хто залишиться і оберуть світло, об'єднаються та побудують новий світ любові та радості. Навіть територіально це буде як один великий острів. Я бачила, як ці острови, що є зараз, будуть повністю переміщатись. У цей час і земля повністю пройде трансформацію. Зими не буде взагалі. В якому вимірі це буде? Вже четвертий перехідний у тілі глобальної зміни і нашої реальності, все те, що буде зараз відбуватись. Трансформація землі та її очищення. В п'ятому поступовий перехід свідомості, ангельська свідомість та ангельське тіло, вже нова земля, п'ятого виміру, єдиний простір світла. Чи ми ще будемо жити з вами у цьому тілі? Скільки краще не думати про це, а вже сьогодні вибирати світло і любов, щоб рухатись у цьому прекрасному напрямі нових нас і нової землі. Можуть пройти роки, не можу сказати скільки, то час зараз дуже стискається, хоч хтось встигне і ще раз народитись на землі, хтось ні. І тут, мої рідні, розумом нічого не вирішиш і не сплануєш. Іде іспит для кожної душі. І вибір зараз такий, де ти, твоя свідомість, твоя реальність. Якщо є в страхах, ти будеш в епіцентрі таких подій, де